Друзі, усім доброго дня! Як ви здогадалися, я у своїй кімнаті, де я шию. Тут такий творчий безлад, як завжди, тому що мені все треба, там сумки закінчила. А тут, друзі, зайшла в секонд-хенд і, як завжди, шукала щось таке цікаве, де щось знайшла. І там висіло таке плаття. Тут дуже гарний такий трикотаж, він не хлопковий, синтетика, але дуже така приємна на дотик синтетика. І вона, це плаття було довге, довжина спідниці 90 см. І оце зверху воно було коротенький рукавчик і ще й капюшон. Не знаю, до чого у літньому платі капюшон, ну був. І з'єднувала спідницю і кофтинку отака резинка. Зараз я відпорола резинку і подивилися, тут така довга спідниця, мені хватає її, вона широченька, на брюки. Буду робити собі брюки і таку маленьку футболочку, кофтиночку. В общем, друзі, що в мене з цього вийде, я потім вам все покажу. Друзі, продовжую свою роботу. Це вже брючки, я почти вже завершила їх. Ось, осталося вставити резинку, тут прострочити строчку і вставити резинку. Що в мене вийшло, друзі? У мене трохи, для того, щоб вийти на довжину штанини своєї длини, мені прийшлося трохи підняти в талії, тому що не хватало тканини. І тому я таку зробила, як кокетка у мене із підворотом для резинки. Ось, і ще у мене по ширині не проходили халоші, задня частина, так як вона більше, ніж передня. Ось, і мені прийшлося зробити отакі ластовиці. Ну, хто шиє, той знає. Діло в тому, що ось вони, бачите, ну їх зовсім не замітно, тому що ряба тканина. Ось, за що цього ми, як кажуть, виграли цю таку вставку. Ось, дивіться, осталося вставити резиночку, все це відутюжити. Тепер у мене осталася верхня частина цього плаття. Тут, друзі, була на рукавчику був такий червоний манжетик, я його спорола і перевернула лице на другу частину. І капюшон був, я його теж вирізала, я прям вирізала його від тіля. І оцю червону стрічку трикотажну я теж перелицюю на другу сторону і буду окантовувати її горловину. Горловина дуже гарно так сидить. Оце треба ще повирізати оце частини, ці залишки, прямо під шовчик. Тому що я так ножницями, як кажуть, відпанахала оцей капюшон. І у мене, виходить, я вийшла на довжину кохтинки, тому що оце плаття було довге, і в нього була занижена талія на резинці, яка піднімалася, щоб посадити її на талію, отак, треба було робити напуск. І коли я випорола резинку, цей напуск опустився донизу, і я вийшла повністю на длину оцієї кохтинки. Мені осталося там обверложити і трошки загнути і прострочити. Ще поміряла на себе, друзі. Хочу дещо на рукавчику переробити, і мені треба піднімати, отак от я намітила на собі плече. І трошки широкувати, трошки заберу в боках, рукавчик завузю трошки, і буде тут червона відділка на рукавчику і на горловині. То, що мені дуже сподобалось це поєднання червоного і оцієї тканини. Щоб нічого не набирати, я отак вже сказала, перелицюю на другу частину оці окантовки і зроблю їх опять у цьому платі, у цій кофтинці. Зараз, друзі, продовжую, що в мене вийде, я потім вам все покажу. Друзі, ось я завершила свій костюмчик. Ось обрючки, вони вже готовенькі, все поглажено, треба тільки носити. Ось і кофтиночка. Як вже й казала, горловина, розмір горловини залишився той же, що і був. Тільки окантовочку я переробила. Ось низочок кохтиночки не було чим підгинати. Я обробила, у мене є такий оверлок, він перестраюється на мілкий-мілкий такий, бачите, схожий на мілкий зігзаг. Ось я обробила низочок кофточки, вона така свободненька, як розпашонка, з брючками дуже гарна, під шльопки. І рукавчик я розрізала і зробила його як крилишко. Ну, вже, як кажуть, возраст, треба руку трохи, трохи прикривати. Отакий получився рукавчик. Ось, отака получилася кофтиночка. Непогано, я одівала дуже непогано. На манекені, звісно, не так. Ну, я не люблю демонструвати на собі речі, ну, якби <laughs> неудобно. Ось. Тому все, друзі. І напослідок я хочу вам показати на завершення свого відео, продовжує квітувати, друзі, сапфір.
І ще навіть не всі квіти розквітли. Я в прошлому відео показувала, він квітував і досі квітує, і ще не всі квіти. Вона йому тут дуже сподобалася. І оця папороть, друзі, у прошлому році такий, бачите, цікавий листочок у нього. У прошлому році дала мені дівчинка маленький такий корішочок, і він у моїй хаті не хотів рости. А я його принесла сюди до мами, думала, загине, так загине. Дивіться, він набирає скільки своїх ваїк, їх називають ваї. Ось, і потім з цієї от стовбурця з цього розпускається отак от потроху листочки. Дуже, ну, цікаво за ним спостерігати. І дивіться, який гарний він. У мене є папороть, оця хуже росте. Дивіться, постійно щось підсушує. Ось, я не думала, що цей піде так рости, друзі. На цьому я завершую своє відео. Всім пока, до нових зустрічей!